Всім привіт! Ось сьогодні вирішив зняти відео про голубів, як вони поживають. Їх у мене зараз дев'ятнадцять штук і два ще маленьких є у гнізді. Ось три гривуна, два і третій п'є воду. Пару спортивних, а далі всі такі мішані. Зараз я їх уже рідкіше випускаю, бо яструб їх ловить. Оце якраз молоде голубеня. Воно ж не вилітало на двір. Спортивний. Ось то теж, теж спортивний молодий. Цей з чорними цятками. Цього року їх могло бути ще більше, але сюди в голубяток якось у якусь шпарку, в якусь дирку заліз щур. Літом ще. І дуже багато голубів з'їв щур. Я весь час закривав дирки, а потім на другий день він знову вигризав. Він десь з'їв п'ять-шість голубів з'їв. Пару старих і далі всі молоді, які були, всіх з'їв. Ще в ніч був заходив голубятник, свічу фонарку, а тут два таких здоровезних щура повзають. Я вже всі шпарки закрив, які знайшов. І вони вже їх нема, вони десь пропали. Літом були, а вже на зиму пропали. Ось таке. Ось у поїлки весь час лід. Треба кожен день йти міняти. Отого. Такі куски льоду на поїлці я їм якраз змінив вже. Дав їсти. Ось такі. Вон там молоді.
Ось таке. Все, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.